Нагадаю, Ту двадцять два впав у поле Ставропольського краю, коли повертався на аеродром після бойового завдання. Про це повідомили пропагандисти з посиланням на Міноборони Російської Федерації. На борту було, за оновленою інформацією, четверо членів екіпажу. Місцева російська влада пише, що троє точно катапультувалися, і серед них один вже загинув. Ще одного, четвертого, шукають. Попередньою причиною такого падіння росіяни називають технічну несправність, а пабліки повідомляють, що саме цей бомбардувальник вночі обстрілював Одещину.
Он падает по решетке, на дом, что
Я зазначу, що вартість одного такого бомбардувальника двісті дев'яносто чотири мільйони доларів. Це один із найдорожчих російських літаків. Дорожчий за на озброєнні Кремля лише винищувач Ту сто шістдесят за триста шістдесят чотири мільйони доларів і літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят У за п'ятсот мільйонів доларів. Цей ворожий літак, що впав сьогодні, Ту двадцять два М три, збили на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят.